Голосно.
То доброго дня, це тут сьогодні свято.
Добре.
Ми вам вітання принесли і ще ось нашу букву, але віддамо за умови, якщо ваші батьки пісеньку про нас згадають і її нам заспівають. Щоб букварика врятувати, мусять і батьки допомагати.
Що, батьки, ви готові? Яку ви знаєте пісеньку? Богдан Романович? Але цілу пісеньку, не один стовпчик. Жили у бабусі два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі.
А веселіше.
Жили гуси лапки, десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки.
Батьки всі підтримують.
Ой, кричить бабуся, десь пропали гуси, один сірий, другий білий, десь веселі гуси, один сірий, другий білий, десь веселі гуси. Поплескайте, діти, своїм батькам.
От вам наша буква, буква Г, як косар, що коса на плечі носить, траву в полі нею косить, де коса гуляла, голе поле встало.
Подякуй, Незнайку, гусенятам.
Дякую вам, гусенята.
Встаємо. Що ви зробите?
Що робити? Що робити? Як же букву відшукати?
Допоможи нам, Тарасику.
Та ось вона га... Та ось вона гавонька, візьми її, не плач. Ой, дякую, візьміть букву. Буква Г і пам'ятай, Незнайку, буква Г відродилася знову, стала вона всім відома. Ганок, дзига, ґрунт і грати. А які ще слова вам довелося з нею вивчати?
Так, батьки, ми вивчили багато слів під час нашого першого року навчання з буквою Г. Подивимося, хто більше знає слів, ви чи ваші діти. Але хто починає перший? Лічилка. Сім.
Метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно вийдеш ти.
Так, прошу, Яна. Гудзик, ґрунт. Піднімати руки чемно. Ґрунт, добре. Святослав.
Будик.
Був щойно. Не повторюємося. Прошу, Павлик.
Гет, гава.
Ну, чекай, геть, два називаєте. Так, ще одне. Добре. Прошу. Бринчоли, Макс знає.
Герлига.
Герлига, теж тяжке слово.
Грунт.
Був ґрунт. Так, я...
Газда.
Газда.
Дзига.
Так. Е, геть. Був геть. Софійка. Гніт. Ще. Грати. Ну, да, це дітя. Ще прошу.
Галаган.
Дзига.
Прошу.
Ні, дзига.
Прошу. Гвалт.
Агрос.
О, знають ще. Прошу. Ганок було хіба? Було, ще думаємо, бо програємо. Скоренько думаємо. Стьопа. Прошу, Юрчик. Гвалт був теж. Скоро думаємо, програєте.
Гуля.
Гуля. Не знаєте? А ми знаємо, що... Тобто, ви молодці, ви своїх батьків, від своїх батьків більше знаєте слів з буквою Г. Поплескайте своїм мудрим дітям. Святослав.
Що за стуки? Тук-тук-тук. Хто щинив гармидер тут?
Хто? Говори, говори.
Що ти, любий тетерев? Це ж я, лікар всіх дерев.
Що ти робиш серед віт?
В мене вранішній обхід, ось зайшов я поміж віт. Гля... Букву всім потрібно тут, тут.
Потрібно тут.
Гляньте, схоже на той дім, що будує птахам лісовим.
Так.
Та це ж буква Д.
Ой, е, е, дай нам її, будь ласка.
А ну. Підходь, підходь.
Е, ні, ще постривай, мою загадку відгадай. Як назвати одним словом дуб, береза, ялина, сосна?
Дрова.
Запам'ятай, Незнайко, дерева.
Ну, на, не знаю.
Тобі букву, правда? Так.
Дякую вам, діти.
Підходьте ближче, ближче підходьте.
А це хто? Це ж жабенята. Веселяться жабенята, раді сонцю і теплу. Грають жаб'ячу науку, вчать абетку на ставку.
Я квакушка, ква-ква-ква. Я зелена, ква-ква-ква, як зелена я трава.
Жабенятка рідне.
Чекай.
На зеленому ложку, на піщанім бережку, гарну пісеньку співаєм, ква-ква-ква-ква-квакаєм, гарну пісеньку співаєм, ква-ква-ква-ква-квакаєм. Гарно літечко мені, я купаюсь в ціліні і ловлю я комара, хоп зловила ква-ква-ква. І ловлю я комара, хоп зловила ква-ква-ква. Я же знаю Ж і Б, гляньте, слово жаба ось пливе. А як трішки підучу, всю абетку розкажу.
Жабенятка, рідненькі, мені допоможіть. Букви Е та Є згубив, розшукати поможіть.
Добре, хлопче, як ми зможемо, ми тобі допоможемо. Та у нас дід буквоїд поїв букви на обід. Допоможи нам слова прочитати, а ми підемо букви шукати.
Бери слова, розклади їх, будь ласка. Зараз я подумай, ви їх шукайте.
Діти, допоможіть мені.
Так, Назарчик, Мар'янка, Яринка. Прошу, вибирайте собі кожен своє слово, допоможіть. Так, бери, бери, Яринка. Так, думаємо, вставляємо скоренько букви. Так. Поклади, поклади її, будь ласка, назад. Так, вона стає. Все. Говори, говори.
От молодці.
Про, ні, ні, прочитай, а може то неправильно.
Школа,
Голосно.
школа, ставок, жабка.
Так, Софійка.
От молодці, справились із завданням. А ти бери, Незнайко, букви.
Сідайте, діти. Поплескайте їм.
Були вони на ставка, дивились там і плакали.
Подякуй, жабенятка.
Дякую вам, жабенятка.
Бери, будь ласка. Бери.
Щось так голосно дзищить, та це ж бджілонька летить.
А я маленька бджілка, і звуть мене Жужу. Над квітками я зранку літаю і диджу. На квітку я присяду, на другу полечу. Нектар я не збираю, а квіток не лічу. Жу-жу, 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 літаю і диджу. Жу-жу, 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 бо звуть мене Жужу. Я меду назбираю, його малеча любить, здоров'я всім бажаю, хто нас радіє, любить. Так ось літаю і Жу, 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 літаю і жу, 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 позвуть мене жу, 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 літаю і жу, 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 позвуть мене жу, жу. Жаль, жаліюсь, дітки, я, я у лісі не жила, я не вчилася у школі, позбирала мед у полі, але з дітками дружу, вам співаю, жу, жу, жу. Джмелик в полі пролітав, вам дарунок переслав, ось він. Навесні сніжинка, і де він її тепер узяв? Та це ж буква Ж. Ой, справді, вона і у моєму імені, і в Джмелика. Візьми цю букву, незнайку.
Дякую тобі, бджілонько.
Прощавайте, любі діти.
Чекаємо хвилину.